Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про єврейську громаду Чернігова і юдейські традиції. Олександр Чеван в гостях у передачі «Наші люди».
Ми говоримо зараз про відроджену єврейську громаду. Звичайно, ми не говоримо про громаду, яка тут існувала там ще з Київської Русі. Ось на честь саме виходу євреїв з Єгипту встановлено це свято Песах. Виникає таке непорозуміння. Єврейська Пасха, не єврейська Пасха. Ну, є свято Песах, а є християнське свято. І краще дійсно казати українською Великдень. Україна, як ви правильно сказали, є переважно християнською державою, вона є в першу чергу державою конституційною. Церква відділена від держави, будь-яка церква. Конфліктних ситуацій, слава Богу, в нас немає. І я вважаю, що для цього багато робиться. Ми говоримо зараз про відроджену єврейську громаду, тобто про громаду, яка вже з перебудовою, коли було дозволено так чи інакше займатися <clears throat> якоюсь громадською діяльністю, пов'язаною з національно-культурними товариствами, національними меншинами чи з релігійною навіть діяльністю. Звичайно, ми не говоримо про громаду, яка тут існувала там ще з Київської Русі починаючи, бо там в X сторіччі містяться відомості про Рава з Чернігова, Іца Чернігівський. Тобто ми можемо припустити, що тут була вже громада. А ми говоримо вже про новітню громаду, я правильно розумію? Тобто ми говоримо про громаду нової доби, і це десь ми говоримо про 1988-89 роки, коли виникає перша структура общинна нової доби. В Чернігові це Товариство єврейської культури. Потім вже була зареєстрована громада Чернігівська міська єврейська громада, Чернігівська пізніше Чернігівська обласна громада, або правильно вона називається Чернігівське обласне об'єднання єврейських общин та організацій. Ну і вже набагато пізніше, це вже от зараз, 2000-ні роки, це вже юдейська релігійна громада, яка, власне, опікується синагогою і такою більш релігійною компонентою нашого єврейського життя. Ну, тобто, от приблизно ми датуємо сьогоднішнє общинне життя от з 1989 року. Ну, на сьогодні, як ви розумієте, чисельність, зрозуміло, знижується, тому що багато людей, дуже особливо молодь, виїжджає в інші країни, особливо до Ізраїлю. І, звичайно, якщо на початку 90-х, всередині 90-х, навіть на початку 2000-х, ми тут нараховували і 5 тисяч людей, і більше, а з областю і більше, то сьогодні, звичайно, про такі цифри ми вже далеко не говоримо, тим більше в ситуації останнього року, коли виїхали ще і евакуювавшись З Чернігова? Ну, ми говоримо про кількасот людей, до 500 людей взагалі, так би мовити. Ну, з них, як зазвичай, більш активними є значно менший відсоток, але десь, давайте так, зараз ми давно не вели точних підрахунків, але я думаю, що десь до півтисячі людей це точно, що ми можемо говорити про Чернігів. Песах – це одне з найголовніших єврейських свят. Це свято, яке заповідано Торою, П'ятикніжжям, тобто головним нашим канонічним, священним, сакральним юдейським текстом П'ятикніжжя Мойсеєва, або ми говоримо Тора, закон. А це свято предписано нам Торою. І свято це встановлено на честь виходу євреїв з Єгипту. Події описані в Торі, і події, які сталися наприкінці 14 століття до нашої ери. Приблизно наша традиція датує це 1312 рік до нашої ери. Знову ж я кажу приблизно, тому що це ж не підручник історії, зрозуміло, да, це події такі дещо легендарні, хоча й історичні, тому ми говоримо так про приблизне датування. Отже, 3330 з чимось років тому відбулися ці події. Вони описані в Торі, як євреї, які там були в Єгипті рабами, яких поработив, поневолив єгипетський фараон, вийшли з Єгипту, вийшли під проводом Мойсея, пророка Мойсея. І ось там передувало цьому 10, значить, жахливих, так мовити, покарань, які Всевишній наслав на Єгипет. Все це ми знаємо. Все це ми знаємо з історії, все ми знаємо з різноманітних популярних фільмів, навіть анімаційних якихось стрічок, тобто про події виходу євреїв з Єгипту, про те, як розтопилося Червоне море і так далі, як загинули потім колесниці фараона, які переслідували євреїв. Ось на честь саме виходу євреїв з Єгипту встановлено це свято Песах. Воно називається Песах, тому що, або ще там можна прочитати як Пасах, тому що дослівно перекладається як оминув, перескочив, обійшов. Тому що ми читаємо в Торі про те, що коли остання була кара, яку Всевишній посилає на Єгипет, і загинули первістки в єгипетських родинах, то Янгол смерті оминув єврейські оселі, тому що там були вони помазані, оці косяки дверей, да, там кров'ю жертвеного ягняти, і янгол смерті оминув Песах, Пасах, обійшов оці будівлі. Власне, це і дало назву цьому юдейському святу. Зразу скажу, тому що існує багато таких непорозумінь, недорозумінь. Чому в такому випадку християнське свято, яке, в принципі, в українській мові правильно називається Великдень, але в народі, і не тільки в народі, зазвичай дуже часто теж називається словом Пасха. І тому говорять про єврейську Пасху і християнську Пасху. Як ви розумієте, оскільки я сказав, що події, описані в Торі, на честь яких ми визначаємо, єврейська спільнота відзначає свято Песах, були за 1300 років до нової ери, тобто до народження Христа, то, як ви розумієте, що ці свята у часі, м'яко кажучи, дуже сильно віднесені. Просто так історично склалося, якщо ви читаєте Євангеліє, то ви розумієте, що події, які там описані, події, які передували страті, ну, а потім Воскресінню Ісуса Христа, так мовити, в християнському каноні, вони відбувалися якраз під час святкування Песаху. Тобто Тайна вечеря, яку ми всі знаємо за фрескою Леонардо да Вінчі, це був пасхальний седер. Ісус та його учні, вони були не язичниками, вони були монотеїстами, а єдиними монотеїстами на той момент, як ви розумієте, були євреї, інших монотеїстів в світі не було в принципі. То визначали, звичайно, воно єврейське свято. І довгий час для ранніх християн святкування Воскресіння Ісуса це було частиною святкування Песаха, частиною святкування Пасхи. Тобто до традиційного юдейського обряду додалися ті події, які вже ранні християни відзначали на честь свого засновника, свого лідера. Потім поступово церква християнська відокремила повністю від юдейських традицій. Відповідно, були прийняті у IV сторіччі вже були прийняті постанови, які навіть в часі змушували Пасху, християнське свято Великдень, не співпадати з юдейським святом Песах. Але назва у багатьох культурах, ну, зокрема, ось тут у нас, на наших теренах, Оця співпадіння назви, воно збереглося. Хоча ми знаємо в англійській мові різні слова, да, там Passover, от буквально Passover і означає перескочив, да, обійшов, да, і Easter для християнського свята. Але отак у нас тут історично склалося, що ці слова однакові, тому виникає таке непорозуміння. Єврейська Пасха, не єврейська Пасха. Ну, є свято Песах, а є християнське свято. І краще дійсно казати українською Великдень. Тоді знімаються всі питання з цього приводу. Головною традицією свято Песах, я вже сказав, нам предписано Торою його святкувати. Святкується воно тиждень. І головна заповідь, головне, що ми маємо робити протягом цього тижня, це їсти мацу. Маца – це прісний хліб, про який ми теж читаємо в Торі. Відрізняється воно тим, що при його приготуванні не відбувається заквашування тіста. Тобто тісто не підходить. І ми читаємо в Торі, що так спішно виходили євреї, тікали євреї з Єгипту, тікали, бо фараон на невеликий дуже час дозволив вийти, а потім передумав, як ми знаємо, да, і погнався за ними. Так ось тікали вони так поспішно, що навіть хліба, читаємо ми в Біблії, читаємо ми в Торі, не встигли собі приготувати. Ось чому вони схопили оцю опару, яка ще не підійшла, тісто, яке встигли замісити, але не встигли, воно не встигло підійти. І з цього тіста випікали прісні оці хлібці. Ось чому головна, воно ще в Біблії, в Торі називається опрісноки або мацот. Це і є прісний хліб. При приготуванні маци використовується тільки борошно і вода, ніяких інших інгредієнтів тут не має бути. І між замішуванням і випіканням має пройти не більше 18 хвилин, щоб не почався процес оцього бродіння. І це головний припис свята Песах. Всі 7 днів не можна їсти хліба, не можна їсти нічого виготовленого з борошна чи з злакових культур, крупи, як правило, теж не їдять більшість євреїв. Тільки можна їсти мацу і блюда, виготовлені з неї. Мацу теж перетворюють на борошно, її вже перемелюють. І з цього борошна теж роблять різні страви, але ніякого іншого борошна бути не може, бути не повинно. Оце головний припис свята і головна традиція свята. Це, власна, маца. Ось так вона виглядає. І навіть оці дірочки, які ми бачимо, оця перфорація, це не для краси, а спеціально її прокатують для того, щоб там не утворювалися бульбашки повітря, в яких може початися процес бродіння. Ось чому її таким чином випікають. Це дуже процес, за яким слідкують, і це дуже важливо, щоб на свято Песах була виключно маца. Всі 7 днів їсти тільки мацу. Це перша, так мовити, головна традиція цього свята. Крім того, традиціями є розповідь про саме свято, про вихід з Єгипту. Це теж одна з традицій, прописаних в Торі, заповідь Тори, розповідати про це свято. Саме розповідати, не просто прочитати самому, а розповідати іншим. Ну і, звичайно, традиційним вже стала пасхальна трапеза, яка називається седер. Седер перекладається як порядок, тому що ця трапеза, на відміну від будь-якої іншої святкової навіть трапези, вона проводиться за дуже чітко визначеним порядком дій. Що за чим їсться, що за чим п'ється, що за чим говориться. Це єдина зі всіх святкових трапез, де не просто на початку ми прочитали благословіння, а далі собі в довільному порядку їмо, п'ємо. А тут визначений чіткий порядок, який прописаний от в цій саме пасхальній агаді. І традиційні є блюда, які мають бути на цьому столі, крім маци, звичайно. Це ось така блюдо спеціальне, яке називається кіара, на якому, значить, викладаються ті блюда, які мають бути обов'язково, на які ми читаємо благословіння. Як правило, вони всі так чи інакше символічно пов'язані з подіями, які описані в Торі. Це, наприклад, гірка зелень чи хрін, марор, да? Гірка зелень, хрін, хазерет. Те, що нагадує про горіч рабства, говоримо ми. Да? Наприклад, там картопля чи там варене яйце обмакується в солону воду, спеціально таке має бути блюдце з солоною водою, яке нагадує сльози євреїв під час рабства в Єгипті. Ну і так далі. Всі блюда, вони є символічними і ось так чи інакше відсилають нас до тих подій, які в Торі описані. Оце, власно, да, ну і випиваються обов'язкові ритуальні 4 бокали вина або там виноградного соку кошерного, тобто ритуально правильного, дозволеного під час цієї трапези. Оце така, так мовити, основна традиція свята Песах. Крім того, що Україна, як ви правильно сказали, є переважно християнською державою, вона є в першу чергу державою конституційною.
І Конституція України наголошує на тому, що всі громадяни мають право на віросповідування. Церква відділена від держави, будь-яка церква, будь-який інститут. Тому всі, як ви говорите, контакти, да, всі якісь стосунки, вони відбуваються на недержавному рівні. У нас є департамент з питань національності релігії, ну, культури, туризму, національності релігій. Ми з ними дуже тісно співпрацюємо, ми беремо участь в різноманітних заходах міжконфесіональних, міжнаціональних. У нас є спільноти, національно-культурні товариства, азербайджанське, вірменське, ромське і так далі, так далі, так далі, польське. Ми з усіма співпрацюємо багато-багато років в межах різноманітних культурних, громадських проєктів. Це і фестивалі національних культур, і так далі, так далі, так далі. В тому числі відбувалися і круглі столи, і різноманітні інші заходи за участі представників і релігійних конфесій різноманітні, які тут у нас на Чернігівщині представлені. Адже у нас є, наприклад, не тільки православне духовенство, а у нас є і греко-католики, у нас є і мусульмани. Тобто у нас тут, дякуючи Богу, все у нас тут дозволено і ніяких обмежень немає. Тому в нас є культурні контакти, у нас є нормальні, так мовити, робочі стосунки і, так мовити, конфліктних ситуацій, слава Богу, в нас немає. І я вважаю, що для цього багато робиться і всіма структурами, які так чи інакше опікуються ось питаннями віросповідання, зокрема. Було б дійсно неправильним казати, що у нас тут все ідеально, все чудово, все просто краще бути не може. Звичайно, ситуації такі, пов'язані з антисемітизмом, виникають. Для цього не треба глибоко копати. Час від часу ми це читаємо і в новинах, да, і були, на щастя, останні кілька років, ну, більш-менш в цьому плані можна вважати спокійними. Але і на початку 2000-х, і в середині 2000-х було і тут у нас, і були і розбиті надгробки на єврейському цвинтарі, були обмальовані і свастиками, і іншими символами. І тут у нас стіни нашої будівлі, і знову ж таки надгробки на цвинтарі, і були деякі Інші такі ситуації неприємні. На щастя, Чернігів в цьому плані ще більш-менш спокійне місто, я вважаю. Да, найголовніше, я вважаю, що в цій ситуації завжди, практично я навіть не можу назвати випадків, коли би не реагувала держава, не реагувала Служба безпеки України в першу чергу на ці випадки. Знаходили людей, проводилася певна робота, і були розслідування. У нас тут навіть були приклади судових процесів, пов'язаних так чи інакше з антисемітськими публікаціями, зокрема. Тобто, я вважаю, що тут головне не стільки наявність антисемітизму на якомусь, знаєте, побутовому рівні, бо його нікуди не дінеш. Він був, є і, на жаль, можливо, ще дуже довго буде. Але принаймні на рівні державному, на рівні державних структур, на рівні закладів культури, з якими ми так чи інакше співпрацюємо, всі ситуації, які можна було назвати так чи інакше, такого антисемітського чи ксенофобського навіть гатунку, вони були якось, на них була реакція і їм була надана відповідна оцінка. В єврейська спільнота, в тому числі юдейська спільнота, тобто ми говоримо зараз про релігійних людей, ми зараз не говоримо про те, що з'явилося починаючи з 19 сторіччя, поняття там світський єврей. Ще до 19 сторіччя такого навіть словосполучення не було, да? Та був такий певний оксюморон, поєднання непоєднуваного. Але починаючи з 19 сторіччя, емансипація, атеїзм тощо, виникає окремі люди, які просто не дотримуються традицій. Ми зараз про них не говоримо. Ми всі 70 років радянської влади, коли тут це було майже все викоренено. Я сам з асимільованої родини. Тобто це цілком риси, так мовити, вже нового часу. Але якщо говорити про релігійну спільноту, то вона в юдаїзмі, так само, як і в більшості інших релігій, досить різнобарвна. Вона містить в собі безліч напрямів, течій, конфесій, підгруп. Тобто немає такого одного монолітного юдаїзму, так само, як немає монолітного ісламу, як немає монолітного християнства і так далі. І так далі. В християнстві безліч конфесій, безліч течій, напрямків. І те ж саме в юдаїзмі. Тому хасидизм – це одна з течій юдаїзму, яка виникла ось, до речі, на теренах України У XVIII сторіччі і поступово поширилася, набула досить великої популярності. І на сьогодні серед ортодоксальних євреїв, тобто євреїв, які дотримуються всіх релігійних канонів, передписаних Торою, Талмудом, переважна більшість – це хасиди. Але далеко не всі. В хасидизмі існує найбільша кількість різних груп течій, тому що хасидизм був пов'язаний з місцем, де жили ці хасиди, і з постаттю ребе, духовного наставника, духовного вчителя. Його авторитет у хасидів дуже великий. Тому, крім того, що були якісь загально-юдейські норми, крім того, що були загально-хасидські якісь положення, крім цього, дуже важливо було, що казав саме їх ребе. Ось чому всі групи хасидів, а їх величезна кількість, декілька десятків, може там сотня, існувало, і деякі існують дотепер, вони були пов'язані з тим, звідки ці хасиди. Вони з Брацлава, чи вони з Любавичі, вони з Гура, чи там Карлінстолінські хасиди і так далі, так далі, так далі. Чорнобильська династія хасидів дуже відома була до ХХ сторіччя практично. Тобто оце, і вони в світі різні, деякі малочисельні, деякі, як любавичські хасиди, на сьогодні найбільш чисельні в світі. І тому, відповідно, оскільки хасидизм найбільш чисельна релігійна спільнота, то любавичські хасиди, оскільки їх найбільш більше всього в хасидизмі, то їх і в світі, так би мовити, серед релігійної спільноти дуже багато. Але при цьому вони, релігійні євреї, в тому числі хасиди, відрізняються і одягом, і деякими маленькими відмінностями в богослужінні. Тобто є відмінності, яких дотримуються і які є частиною обряду саме цієї хасидської групи.